Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових серіалів, які вже вийшли у цьому та минулому році. Поїхали! Незвідані землі американського континенту приваблюють переселенців з далекої Європи. Люди прибувають сюди в надії на нове майбутнє, не підозрюючи про жорстокі випробування, які чекають на них на американському заході. Племена індіанців, природні умови та громадянська війна змушують новоприбулих виживати в новому небезпечному світі. Проте всупереч усім труднощам на Дикому Заході народжуються невеликі поселення, які збирають абсолютно різні касти людей. Саме в одному з таких поселень під назвою Форт Бріджер опиняється знедолена Сара Роуел, яка намагається знайти провідника, щоб пройти небезпечні землі та дістатись свого чоловіка. У 1991 році молодий Декстер Морган навчається на хірурга, сподіваючись таким чином позбавитися потягу до вбивства, яку він відчуває з самого дитинства. Коли з'ясовується, що це не вирішить проблему, батько поліцейський вигадує синові спеціальний кодекс, згідно з яким той вбиватиме лише найнебезпечніших злочинців і ретельно замітатиме сліди. Декстер стає професійним серійним вбивцею, при цьому зберігає достатньо самовладання, щоб розпочати стажування в галузі криміналістики в поліцейському управлінні Майамі. Наприкінці 80-х років минулого століття відбувається найбільша авіакатастрофа в історії Великобританії. Пасажирський літак, який здійснював переліт з Лондона до Нью-Йорка, незабаром після зльоту починає розвалюватись на частини через спрацювання захованої у вантажному відсіку бомби. Натомість гинуть усі пасажири та члени екіпажу, а також 11 мешканців містечка Локербі, на яке впали уламки. Доктор Джим Свайер, який втратив внаслідок цієї трагедії доньку, намагається домогтися правди, коли спливає інформація, що авіакомпанія проігнорувала повідомлення про теракт.
На початку 70-х років минулого століття Белфаст охоплений смутою. Вже не перший рік тут діють бойовики Ірландської республіканської армії, які бажають подарувати своїй країні незалежність. Водночас британський уряд запевняє, що ситуація перебуває під контролем, проте несподівано містом проходить ціла серія викрадень та вбивств. Жертвою терористів стає і Джин МакКонвіл, молода жінка, яку усі підозрювали у зв'язках з британцями. Ця подія переконує владу у тому, що бойовики перейшли межу і тепер їх потрібно знищити за будь-яку ціну. Досвідчений британський детектив Кет Донован очолює відділ з розшуку зниклих безвісти людей. Цілком присвятивши себе кар'єрі, жінка сповнена рішучості розкрити правду про вбивство свого батька Клінта, водночас не поспішаючи заводити романтичні відносини з того часу, як 11 років тому її наречений Джош Б'юнекен зник за таємничих обставин. Проте життя Кет перевертається з ніг на голову, коли в додатку для знайомств вона випадково натикається на профіль свого нареченого. Капі переживає наслідки нещасного випадку, які спричинили посттравматичний розлад. Внутрішні переживання хлопчика стають настільки сильними, що починають втілюватися в його житті, і згодом він виявляє, що здатний ставати невидимим. Проте цей дар не приносить йому полегшення, так як в його снах оживають жахливі монстри, які відбирають його страхи та біль. Ситуація змінюється з появою нового вчителя, який, здається, бачить набагато більше за інших та прагне проникнути у прихований світ Капі, щоб допомогти хлопчику зрозуміти та прийняти себе. Ветеран поліцейського департаменту Лонг-Біч Трейсі Хармон важко переживає нещодавню загибель своєї колеги Марії Дельгадо. Насилу зберігаючи самовладання, вона береться стажувати молодого новобранця Алекса Діаса, якого намагається присвятити у всі тонкощі непростої поліцейської роботи, щоб зробити готовим до будь-яких несподіванок. Патрулюючи вулиці міста, досвідчена поліцейська та юний напарник реагують на виклики, паралельно намагаючись вистежити вбивць Марії.
Морган Гілорі – енергійна жінка середніх років, яка працює нічною прибиральницею у відділі з розслідування особливо тяжких злочинів поліції Лос-Анджелеса. Маючи неймовірно високий рівень IQ та схильність помічати різні дрібні неточності, якось Морган вказує детективам на помилку в одному з розслідувань, після чого одразу вирушає до тюремної камери через втручання у роботу слідства. Проте, коли здогадки Морган підтверджуються, поліцейським нічого не залишається, крім як взяти жінку собі в команду в якості консультанта. Популярний телеведучий Дуглас Белоус завоював любов глядачів завдяки своєму гострому розуму та почуття гумору. Дотепні жарти та саркастичні зауваження завжди були його візитною карткою та допомагали підтримувати високий рейтинг програми. Проте одного разу Дуглас припускається помилки, пожартувавши на тему, яка викликає обурення у глядачів та критиків. В результаті ретельно збудований образ почав руйнуватися, тоді як сам ведучий опинився в епіцентрі скандалу, який призвів до низки непередбачуваних подій. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!